Друзі, усім привіт! Сьогодні я буду займатися вчорашніми справами. Те, що я вчора планувала, але не зробила, буду робити сьогодні. Так, поставила яйця, нехай відварюються на салатик. А, а тут у мене хай Бог милує називається. Ой, достала оці штуки, колись купувала і тільки позбирала. Колись потрібні були, використовувала колись, а потім викинути жалко, поскладала там в шафу, а сюди загрібла. І воно дуже мені незручно, коли оце велика ота стоїть отам внизу, і щось доставати, думаю, ні, мож, хочу якось тут, отут спеції поперебирати. І щоб воно разом все було, а не то там, то там. Бо тут <laughs> це я з хлоп'їв чи що вирізала отаку штуку, вона картонна класна, якраз м, зручно її отак от береш і ставиш, і вона як, якраз там. Ну, розмір підходить, але ж мені не дуже зручно. Не знаю, чи щось придумаю, чи ні. А тут же ж воно глибоке оце, і поки щось там нариєш, нариєш. Оце купувала, сільпо ж я вам показувала двадцять гривень, помідорки закривати. Не знаю, чи буду закривати, чи ні. На наступний рік, може, буде. Що тут в мене ще горчичний порошок. Так, йолки-палки, не мала баба клопоту, так порося купила. Оце точно про мене. Так, оце стою, граюся. Взяла оцю свою штуку і думаю, <clears throat> такі великі нехай отут стоять, а ось отака поміряла, начебто влазить сюди. Ну, щоб воно не путалося і не падало. І зараз переставляю, ой, перебираю, дивлюся термін придатності. А оце жалфіки, господи, я коли його куп... Срок придатності. Все. Ку-ку, ля-ля. До четвертого двадцять другого. Ну, пожалуйста. Так, лимонка.
Оце я знайшла дрожжі, вони аж там внизу були. Я про них вже забула. Вони повинні бути так, щоб мені було зручно. О, ще тут. Ні, воно все повинно... Всі спеції, я так рахую, що вони повинні бути у кучі. А сюди я вже те, що на запас, якщо я про це не забуду. Так, оце я викидаю, бо воно срок годності пройшов. Так, що тут яйця? Так, і ще пару хвилиночок буду виключати. А це що за валь... А, фу, кунжут цілий. Я про... А срок придатності кунжут? Виготовлено у двохтисячному році. А скільки термін зберігання? Це треба йти окуляри брати. Так, подивлюся, зараз відкладу так сторонку, щоб подивитися. А це я оптом е, купляю ванільний цукор. Цукор, ну це дуже давно вже було. Ну тут е, нормальний срок придатності, це тоді сюди. Так, це ставлю на місце. О, якось так. Бачите, воно незручно, але ж... А це треба в якийсь ящик буде ставити. Не знаю. Буду зараз дивитися, куди його поставити. Так, ну що, норм. Отут, де в мене чай, кава, чай. Ну і будуть стояти спеції. Подивлюсь. Буде мені так зручно чи ні. Зізнаюся вам чесно, що за рецептами я майже не готую. От взяти за основу, наприклад, сьогодні куряче філе, і ти так гадаєш, що підійде, що ні, ще і сходячи з того, що в тебе є у холодильнику, усьо нашкребла, і зараз будемо готувати. Тому я не за рецептом, мені сама ідея приходить, а потім вже як воно вийде. Так, яйця відварила, огірки, е, знайшла кукуруза в мене була у холодильнику, майонез я купувала, показувала. Ага, куряче філе.
Зелень, ну зелень у мене є в заморожці. О, в мене заморожений лук є. Подивимось. А це я зараз просто хочу показати, це я купувала сьогодні магазин Петриківка. Це я вам шиворот, коротше, не так показую. Ага, назва тут не буде сиру. Айвенго, по-моєму. Начебто. А, хочу скуштувати, як мені сподобається цей сир чи ні. Це не на салат, а це так, на пробу. Так, ось кусочок відрізала. М, зараз попробую. А ви знаєте, подобається цей сир. Ну, таке, як пряжене молочко, щось таке, таким віддає. Зараз все наріжу і хочу показати, в мене отакі судочки, вони стекляні. Ой. І мені як для салату зручно, і коли тісто, ага, тісто, Таня бере звичайну миску, тісто, треба для відео брати отаке, щоб воно блистіло, щоб так всім подобалося. Та ні, у мене там он миски стоять, он взяла та й все, попроще. Так, зараз понарізаємо і будемо куштувати оцей салатик. Так, куряче філе зараз сюди висипаю. Ой! Мабуть, його треба буде трошки перчику додати. Точно? Точно, точно. Бо я його тільки варила і все. А на салатик хочеться щось таке. Це достатньо. Далі кукурузка. А, як швидко салат робиться. А огурчики, знаєте, як я поріжу? Не дуже мелко. А отак от і як по діагоналі. Щоб вони не товсті були, а ось такі, бачите? Я думаю, що огірочки потрібно трошки підсолити.
Так, зараз все перемішуємо. Мені вже подобається, який яскравий такий салатик получається. Так, ну що, миска салату готова. На вигляд симпатичненький такий я собі поклала зараз в тарілочку і буду куштувати. Так, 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 так. Беру курочку, огурчик і болгарський перчик. М-м. А знаєте що? Що б я ще додала? У мене я горчицю не куп-, не купила, а так би можна було би майонез з горчичкою перемішати трошки, як я завжди роблю. Бо м, це такий він ніжний якийсь получився. Можна вибирати е, сирочок, болгарський перчик, кукурузка і курочка. М. Лук, болгарський перчик пережарила, додала туди куріне філе, відварила макарошки, все перемазала. І тому це філе, це філе, це половинка того, що вчора було. Вчора ми його там теж оприходували трошки. Мої дорогенькі, а ви помітили, скільки зараз іде інформаційних вкидів? Я майже на один повелась, але потім Тань, стопе, стопе. Тому не буду я про це казати на цьому каналі, але будьте уважні. І все буде добре, обов'язково. М?